PowerCamp – це мультиспортивний табір, на якому діти, підлітки або молодь мають можливість на протязі 4 або 5 днів познайомитися з новими видами спорту. Це чудова така можливість і привілей для нас, це легкий час в Україні. Просто повернути шматочок дитинства з веселощами, з подарунками, з розвагами, зі спортом, з посмішками, для того, щоб діти відчували, що в них є це дитинство. Ми говорили з учасниками кемпу про важливі такі морально-християнські цінності, про питання їх ідентичності, як вони себе розуміють, про те, як вони справляються з перемогами і як справляються з поразками. В цих бесідах разом зі своїми хадл-лідерами вони знаходили відповіді для себе.
PowerCamp, він об'єднує як ідея, як площадка, він об'єднує церкви, організації, людей різних, і дає можливість зробити щось разом, об'єднати ресурс, послужити.
Об'єднуємося разом для того, щоб зробити проект, який залишить вплив і створить різницю в суспільстві. Ось саме для чого ми робимо цей PowerCamp.